Дійсно, осінній зимовий період у нас починається не тільки з приходом холодів, у нас ще починається сезонне захворюваності на гострі респіраторні інфекції, в тому числі і на ковід. І сьогодні та ситуація, яку ми маємо в області, ми маємо її озвучити, маємо озвучити ті е, заходи, які необхідно вжити на всіх рівнях, починаючи від там, побуту і закінчуючи роботою в установах організаціях, для того, щоб е, запобігти поширенню цих інфекцій, запобігти збереженню здоров'я, забезпечити збереження здоров'я наших мешканців. Отже, станом на двадцять сьоме десяте, це сорок третій тиждень епідеміологічний, захворюваність населення області на грип, ГРВІ, в тому числі і ковід, склала чотириста вісімнадцять випадків на сто тисяч населення, що менше порогового рівня на п'ять і три. І підпоріг у нас, нагадаю, в цьому році становить чотириста сорок один і два випадки на сто тисяч населення. Загальна кількість захворілих протягом звітного періоду становила чотири тисячі триста двадцять осіб, у тому числі майже половина – це дві тисячі сто вісімдесят, це діти. А у порівнянні з попереднім тижнем у нас відбулося зменшення випадків захворюваності на гострі респіраторні інфекції на триста сімдесят вісім випадків. Це в першу чергу зумовлено тим, що в окремих закладів освіти відбулися у нас канікули, і загальна кількість дітей, в тому, захворювань, в тому числі серед дітей, зменшилась. Епідеміологічний поріг, на жаль, у нас на сьогодні перевищений в двох районах, це в Роменському і в Сумському районі. В Роменському цей рівень становить п'ятсот сім і сім випадків на сто тисяч населення, в Сумському чотириста дев'яносто три випадки на сто тисяч населення. В цілому слід зазначити, що така динаміка захворюваності, вона відповідає прогнозованому сезонному росту на фоні загальної захворюваності ГРВІ, як і в інших регіонах. В середньому по Україні зареєстровано триста двадцять ви-, триста двадцять п'ять випадків на сто тисяч населення. На жаль, ми маємо і втрати серед нашого населення. На минулому тижні у нас померло дві особи, це люди похилого віку, вони не були вакциновані від ковід, мали велику кількість супутніх захворювань і, на жаль, ми їх втратили. Станом на сьогодні в стаціонарному лікуванні у нас перебуває дев'яносто чотири особи з гострою респіраторною хворобою ковід та ще дев'ять пацієнтів з підозрою на захворювання. Серед них тридцять три хворих у нас отримують кисневу терапію В відділеннях інтенсивної терапії перебуває троє хворих, і з них які двоє на штучній вентиляції легенів. Це говорить про те, що, на жаль, ковід не відступає, ковід залишається однією з причин такого росту захворюваності на гострі респіраторні інфекції. І маємо турбуватися і піклуватися про те, щоб отримати весь курс вакцинації, профілактичного щеплення від цього захворювання. Нагадаю, що в минулому році була розгорнута досить потужна інформаційна і медична кампанія, яка запобігла і змогла втримати епідеміологічну ситуацію на території області. У нас працювали і мобільні бригади, у нас працювали і пункти щеплення. У нас відбулася обов'язкова вакцинація всіх працівників органів місцевого самоврядування і органів державної влади, медичних працівників, освітян. З відміною такої законодавчої вимоги ми маємо свідомо ставитися до власного здоров'я. І для тих осіб, які на сьогодні пропустили певні курси щеплення, другу і третю дозу, вони мають можливість звернутися до пунктів щеплення і отримати необхідну вакцинацію. На сьогодні пункти вакцинації від ковіду у нас розгорнуті на базі закладів охорони здоров'я і первинної ланки, і в опорних закладах, в районних лікарнях. Крім того, на території міста Суми у нас вакцинація відбувається також силами Центром соціально небезпечних хвороб, який теж проводить вакцинування. Незмінною залишається система тестування. На сьогодні всі сімейні лікарі у нас мають швидкі тести і за зверненням пацієнта, за відповідними показами, сімейний лікар може запропонувати пройти пацієнту відповідний тест на ковід. Тому звертаюся до всіх громадян при виявленні у себе перших ознак такого захворювання не зволікати з часом, звертатися до сімейного лікаря, пройти це тестування і за потреби звернутися до лікувального закладу вже на стаціонарну допомогу за направленням сімейного лікаря. Давайте піклуватися про себе, піклуватися про своїх близьких, і таким чином ми зможемо зберегти здоров'я і життя якомога більше мешканців нашої області. Хочу нагадати на тому, що окрім такого власного особистого ставлення до свого здоров'я, відповідні рекомендації щодо роботи в цей період для установ і організацій були розіслані обласною військовою адміністрацією по всім районам і всім громадам, де чітко прописано, що треба зробити на рівні установ, підприємств для того, щоб запобігти поширенню захворюваності. В першу чергу це, звичайно, дотримання соціальної дистанції, це не допускати скупчення людей, в місцях їх масового знаходження. Це провітрювання приміщень, особливо це стосується громадських будівель, закладів освіти і закладів охорони здоров'я, де найчастіше тривалий час перебувають люди. Ну і, звичайно, інформаційне повідомлення, де і як люди можуть отримати відповідну щеплення, отримати допомогу щеплення від ковіду. Вся ця інформація розміщена на інформаційних стендах в громадських місцях. Сподіваємося, найближчим часом вона буде розміщена також в громадському транспорті, в закладах соціальної сфери, охорони здоров'я, освіти і закладах охорони здоров'я. Тобто всю відповідальність і всю важливість питання запобігання поширенню захворюваності керівникам доведено, і вони розуміють спілкування, вони розуміють, наскільки це важливо для того, щоб не допускати такої складної ситуації, яка у нас була в минулому році. Звичайно, наші заклади охорони здоров'я готові до прийняття відповідної кількості хворих. В області у нас розгорнено триста вісімдесят сім інфекційних ліжок в вісімнадцяти закладах охорони здоров'я, двісті шістдесят – це для дорослих і сто двадцять шість для дітей. В наявності у нас сорок одне ліжко інтенсивної терапії інфекційного профілю. У випадку ускладнення епідеміологічної ситуації на території області може бути задіяно потужності ще сорока п'яти відділень загальною кількістю дві тисячі сто двадцять одне ліжко. Тобто наша система охорони здоров'я повністю готова до проходження відповідного цього періоду осінньо-зимового і готовності відповідати на всі виклики, пов'язані з поширенням захворюваності. На рівні обласної військової адміністрації ми розпочинаємо таку себе починаємо, по суті, масштабну інформаційну кампанію, і відбудеться найближчим часом відбудеться вакцинування працівників обласної військової адміністрації, які зможуть отримати відповідну, відповідне щеплення від ковіду, певним чином запобігти поширенню захворюваності і виникненню можливих тяжких наслідків.